Привіт, друзі! Ви на каналі Комп'ютерний Геній, і в цьому відео ви дізнаєтесь, на що здатен MacBook Pro п'ятнадцять дюймів дві тисячі п'ятнадцятого року в сучасних іграх на операційній системі Windows. Поїхали! Отже, у минулому відео я розповів, як і за скільки я купив даний MacBook, розказав про його плюси та недоліки, а також ми протестували його в професійних задачах на операційній системі Mac O S. Якщо цікаво, ссылка є в описі під відео. Коли я тестував MacBook на Mac O S, я прийшов до висновку, що ця операційна система абсолютно не підходить для того, щоб грати в ігри. І тому я поставив на даний MacBook Windows десять і протестував ігри саме в цій операційній системі, тому що ігор набагато більше і вони всі оптимізовані під Windows. Почнемо з характеристик. В ролі процесора використовується Intel Core i сім сорок вісім сімдесят H Q з тактовою базовою частотою два і п'ять гігагерца. Це чотириядерний восьмипоточний процесор. Також використовується шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті типу ді ді ар три. За графіку відповідає дискретна відеокарта A M D Radeon R дев'ять M триста сімдесят ікс. На борту у неї два гігабайти ді ді ар п'ять пам'яті та шина сто двадцять вісім біт. Давайте почнемо тест MacBook з перегляду чотири ка відео. З чотири ка він справляється без проблем, ідемо далі. Ігри будемо записувати прямо з екрану MacBook, щоб не втрачати дорогоцінні еф пі ес. І перша гра на тесті C S G O. Низькі налаштування графіки, розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. І тут ми в середньому отримуємо сто десять кадрів з просадками не нижче вісімдесяти еф пі ес. Це більш ніж іграбельно, і в C S G O можна буде пограти без проблем. Наступна гра на тесті Dota два. Високі налаштування графіки, розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. І на таких налаштуваннях ми отримуємо сорок-п'ятдесят кадрів. Відеокарта загружена на дев'яносто дев'ять відсотків і температура становить до вісімдесяти одного градуса. Процесор загружений на п'ятдесят-шістдесят відсотків і його температура до вісімдесяти п'яти градусів. Оперативної пам'яті загружається сім гігабайт. Якщо вам недостатньо п'ятдесят еф пі ес, ви просто понижаєте налаштування до середніх і отримуєте стабільно шістдесят плюс еф пі ес. До речі, я тестував дану гру на Mac O S, там в мене були мінімальні налаштування графіки, ейч ді розширення, і там було ну, від сили тридцять п'ять кадрів. Тобто реально на Windows ігри йдуть на порядок краще.
Далі на тесті Warface низькі налаштування графіки, розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. І в цій грі ми отримуємо дев'яносто-сто кадрів з просадками не нижче вісімдесяти. Відеокарта загружена на повну і гріється до вісімдесяти градусів. Процесор загружений наполовину і гріється до вісімдесяти двох градусів, а оперативної пам'яті загружається п'ять з половиною гігабайт. В принципі, в цю гру можна грати з комфортом, без проблем, і все йде дуже добре. І остання гра на тесті Fortnite. Розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, низькі налаштування графіки. І тут ми отримуємо в середньому п'ятдесят кадрів з просадками до тридцяти. Чесно кажучи, грати не дуже комфортно, і я думаю, що все упирається в два гігабайти відеопам'яті. Тому давайте понизимо розширення. Ставимо розширення тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, і тут ми вже бачимо стабільно шістдесят плюс кадрів, грати можна без проблем, комфортно, єдине, графіка вже стала набагато гіршою. Ну що ж, друзі, ось таким вийшов тест MacBook в іграх на Windows, і я прийшов до висновку, що на MacBook дійсно можна пограти в ігри, але для цього обов'язково треба поставити Windows. На ньому набагато краще йдуть ігри і їх набагато більше. А якщо тобі сподобався даний відос і ти хочеш підтримати канал, будь ласка, жми лайк і пиши коментарі під цим відео. Якщо хочеш не пропустити новий унікальний контент, обов'язково підписуйся і став дзвіночок. До скорих зустрічей, побачимось!